Привіт всім! Сьогодні буду розповідати про найманих працівників. Дам відповідь на такі питання. Скільки найманих працівників можна оформити одночасно для ФОПів на різних групах єдиного податку, а також на загальній системі оподаткування? Розповім про нормативи працевлаштування інвалідів, про штрафи за порушення цих нормативів, також які податки потрібно платити за найманого працівника, про строки виплати заробітної плати, про ваші обов'язки як роботодавця перед найманими працівниками. Чи можна оформляти працівників на півставки або по сумісництву і коли це вигідно? Чим відрізняється трудовий договір від договору Ц П Х, а також про основні моменти про при прийнятті працівника та при звільненні. Тому якщо ви приватний підприємець і маєте найманих працівників, або лише збираєтеся їх оформити, або ви самі є найманим працівником, така інформація буде для вас корисною. Кількість найманих працівників. Для ФОПів на першій групі єдиного податку заборонено використовувати найману працю, так само, як і для ФОПів на четвертій групі єдиного податку. Четверта група єдиного податку – це сільськогосподарські товаровиробники. І у своєму фермерському господарстві вони можуть використовувати працю лише членів своєї сім'ї, а найманих працівників вони мати не можуть. Щодо ФОПа на другій групі єдиного податку, то тут можна мати найманих працівників, але з обмеженням. Кількість найманих працівників для приватного підприємця на єдиному податку друга група не повинна перевищувати десяти осіб. Не враховуючи працівниць, які перебувають у відпустці по вагітності та пологах, а також у відпустці по догляду за дитиною до трьох та шести років, і мобілізованих працівників. Якщо приватний підприємець на другій групі оформить більше десяти працівників, то це є порушенням і його можуть позбавити статусу платника єдиного податку. І ще один важливий момент. На другій групі єдиного податку, окрім десяти осіб, які з вами працюють по трудовому договору, ви також можете отримувати послуги за договорами Ц П Х з фізичними особами, вони не будуть враховуватися в загальну кількість найманих працівників. Щодо третьої групи єдиного податку, то тут ви можете наймати найманих працівників в довільній кількості, тут немає якихось обмежень. І так само на загальній системі оподаткування немає обмежень по кількості найманих працівників. Що стосується інвалідів. Згідно закону України вісімсот сімдесят п'ятого статті дев'ятнадцятої діє норматив працевлаштування інвалідів. За цим законом Повинно бути відведене одне робоче місце для інваліда, якщо у вас працює від восьми до двадцяти п'яти осіб. Якщо у вас працює більше двадцяти п'яти осіб, то повинно бути чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників відведено для інвалідів. А якщо від восьми до двадцяти п'яти осіб, то достатньо оформити одного інваліда. Щоб виконати цей норматив, ви повинні оформити інваліда на основне місце роботи. Він може бути на півставки, але у вас воно повинно бути основним. Тобто інвалід у вас оформлений по трудовому договору за основним місцем роботи. Інформацію цю перевіряють, тому що ви поквартально звітуєтеся по при-, по працівниках, ви подаєте об'єднану звітність, і пенсійний фонд перевіряє цю інформацію. Якщо ви порушуєте цей норматив, то це є підстава для проведення у вас перевірки. Також Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю щороку до десятого березня вже в автоматизованому режимі також перевіряє цю інформацію і надсилає розрахунок суми адміністративно-господарських санкцій. Що це за санкції? Якщо у вас працює від восьми до п'ятнадцяти осіб і немає інваліда, то штрафна санкція складе половину середньорічної заробітної плати за робоче місце, призначене для інваліда, але не зайняте ним. Якщо працівників у вас більше шістнадцяти, то це вже буде повний розмір середньої річної заробітної плати за кожне робоче місце, призначене для інваліда і не зайняте ним. Які податки потрібно платити за найманого працівника? По зарплаті є утримання і нарахування. Утримання – це П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотка від окладу. Або від нарахованої заробітної плати. Наприклад, якщо ви нараховуєте працівникові ще лікарняні або відпускні, то це також буде, м, база для оподаткування П Д Ф О і військовим збором. Такі податки, як П Д Ф О, тобто податок на доходи фізичних осіб, і військовий збір, пла-, працівник платить зі свого доходу. А ви, як податковий агент, як роботодавець працівника, зобов'язані цю суму з доходу працівника утримати і перевести до бюджету. Буває так, що працівник з вами домовляється за якусь певну суму, яку він хоче отримувати на руки. Наприклад, працівник хоче на руки отримувати десять тисяч гривень. Щоб виплатити йому на руки десять тисяч гривень, вам потрібно його оклад збільшити на дев'ятнадцять з половиною процента, щоб пізніше з окладу утримати П Д Ф О і військовий збір, і на руки йому залишилося тих самих десять тисяч, про які ви з ним домовлялися. Ви це робити не зобов'язані, звичайно, бо, як я вже сказала, П Д Ф О і військовий збір – це є податок, який утримується з зарплати і який найманий працівник зобов'язаний заплатити зі свого доходу. Тепер щодо єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок – це вид соціального страхування, і роботодавець зобов'язаний сплачувати єдиний соціальний внесок за найманих працівників. Складає єдиний соціальний внесок за працівника двадцять два відсотки від нарахованої заробітної плати. Для звичайного працівника, для інваліда ставка трохи нижче, вісім цілих сорок одна сота відсотка від нарахованої заробітної плати. Для чого сплачують єдиний соціальний внесок? Якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок за працівників, то таким працівникам нараховується пенсійний стаж. Також вони мають право отримувати виплати по лікарняних, які виплачуються за рахунок фонду соціального страхування, інші соціальні виплати. Тепер на прикладі. Припустимо, ви оформляєте працівника і ставите йому оклад мінімальну заробітну плату, тому що менше мінімальної заробітної плати ви поставити не можете, за винятком того, якщо він у вас, наприклад, сумісник або працює на пів ставки. Але розглянемо приклад, коли він все-таки працевлаштований у вас на повний робочий день і е, має оклад мінімальну заробітну плату вісім тисяч. При такому розкладі ви робите утримання з працівника, з окладу працівника П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотка від восьми тисяч. Відповідно, ці суми складуть тисячу чотириста сорок і військовий збір сто двадцять гривень. Зарплата, яку ваш працівник отримує на руки, складе шість тисяч чотириста сорок гривень. Тобто ви берете оклад працівника вісім тисяч і утримуєте з окладу П Д Ф О і військовий збір. Сума на руки залишається шість тисяч чотириста сорок. А далі ви нараховуєте єдиний соціальний внесок. Тобто берете вісім тисяч, множите на двадцять два відсотки, виходить тисяча сімсот шістдесят гривень. Це податок, який ви додатково заплатите за найманого працівника. Відповідно, ваші витрати за одного найманого працівника складуть, якщо він у вас оформлений на мінімальну заробітну плату на вісім тисяч, складуть дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. З них шість тисяч чотириста сорок – це сума, яку працівник отримає на руки, і три тисячі триста двадцять – це податки, військовий збір, П Д Ф О і єдиний соціальний внесок. Якщо ваш працівник інвалід, тут уже По н-, утриманню буде та сама, м, ситуація, тобто інвалід так само зі свого доходу сплачує вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військовий збір. А от Є С В буде нижче. Буде вісім цілих сорок один, е, сорок одна сота процента від окладу. Тобто від восьми тисяч Є С В складе шістсот сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. І, відповідно, витрати за інваліда будуть трохи нижчими. Сума загальна по витратах на зарплату для інваліда складе вісім тисяч шістсот сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. З них на руки інвалід отримає шість тисяч чотириста сорок, так само як і найманий працівник не інвалід. А от, м, податки за нього ви заплатите трохи менші – дві тисячі двісті тридцять дві гривні вісімдесят копійок. По строках виплати заробітної плати. Заробітну плату працівнику потрібно виплачувати не менше, ніж двічі на місяць, і розрив між виплатами не повинен перевищувати шістнадцяти днів. А вже дати, коли ви будете виплачувати, ви встановлюєте самостійно. Наприклад, ви можете до двадцятого січня виплатити аванс працівникові, а до п'ятого лютого повністю розрахуватися з ним по зарплаті за січень. Або ви можете встановити інші дати, наприклад, до двадцять другого січня виплатити аванс за січень, а до сьомого лютого виплатити зарплату за січень. Але, е, головне, щоб розрив між цими, е, датами, між датами виплат заробітної плати не перевищував шістнадцяти днів. І в першому, і в другому випадку розрив буде не більше шістнадцяти днів. Також важливо знати, що перш ніж виплачувати заробітну плату, ви повинні сплатити податки. Якщо ви виплачуєте зарплату по касі, то ви спочатку сплачуєте податки, перераховуєте податки, а тоді вже виплачуєте працівнику заробітну плату. Якщо ви платите через банк, то банки, дуже часто банк не пропускає виплату заробітної плати по відомостях, якщо ви не сплатили, е, податки по зарплаті. Щодо ваших обов'язків перед найманим працівником. Найперше, ви зобов'язані надати працівнику основну щорічну оплачувану відпустку на двадцять чотири календарних дні. Ваш обов'язок оплатити цю відпустку працівникові зі своїх доходів. Е, І також ви виплачуєте перші п'ять днів лікарняного своєму працівникові. Вже з шостого по останній день лікарняного виплачує фонд соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності. Ви тільки подаєте заявку на виплату, але перших п'ять днів виплачуєте ви.
Чи можете ви оформити працівника на півставки або по сумісництву? І коли це вигідно? Звичайно, ви можете оформити працівника і на півставки, і по сумісництву. Але якщо ви оформляєте працівника на півставки, він у вас працює по основному місцю роботи, і ви оформлюєте його на півставки, ви можете йому вже встановити оклад, наприклад, не мінімальну заробітну плату, не вісім тисяч, а чотири тисячі. І П Д Ф О і військовий збір ви будете сплачувати якраз відштовхуючись від окладу працівника від чотирьох тисяч. А от єдиний соціальний внесок ви будете сплачувати все одно від мінімалки, тому що вам прийдеться, ви утрим-, нарахуєте єдиний соціальний внесок, відштовхуючись від чотирьох тисяч, але все одно ви зобов'язані донарахувати єдиний соціальний внесок для такого працівника вже від мінімальної заробітної плати від восьми тисяч. Тому як такої вигоди нема, якщо ви оформляєте на півставки працівника для вас як роботодавця. А от зі сумісником ситуація трохи краща. Чим відрізняється сумісник від працівника на півставки? Сумісник має основне робоче місце, де він оформлений по трудовій книжці. А у вас він оформлений вже по сумісництву без трудової книжки. І ви можете йому встановити будь-який оклад, тобто ви розраховуєтеся з ним за роботи, які він для вас виконує. Ви можете йому покласти оклад, встановити оклад три тисячі, чотири тисячі. І всі податки ви будете утримувати і нараховувати, вже відштовхуючись від суми окладу працівника по сумісництву. І до нарахування по єдиному соціальному внеску до мінімальної заробітної плати робити вже не потрібно. Чим відрізняється договір Ц П Х від трудового договору? В трудовому договорі регулюється процес організації трудової діяльності, а в договорі Ц П Х предметом договору є результат праці, який підлягає вимірюванню в конкретних фізичних величинах, а не процес роботи. В трудовому договорі він, по-перше, укладається у письмовій формі з працівником. Ви там можете прописувати, наприклад, графік роботи. Якщо у вас восьмигодинний робочий день, ви це прописуєте. Якщо у вас п'ятиденний робочий тиждень, ви також це прописуєте. Ви прописуєте процес трудової діяльності. І ваші працівники, вони дотримуються якихось умов, які прописані в цьому трудовому договорі. В договорі Ц П Х ви просто прописуєте результат праці, і ЦПХшник зобов'язаний виконати для вас роботу, а ви зобов'язуєтеся ці роботи оплатити. Але він уже не підпорядковується внутрішнь-, правилам внутрішнього трудового договору, розпорядку. Він не працює вже у вас за тим графіком, за яким працюють працівники по трудовому договору. Він собі визначає, яким способом він виконає ці роботи, а ви просто приймаєте роботи і оплачуєте.
Важливий момент при прийнятті та звільненні працівника. Якщо ви приймаєте працівника на роботу по трудовому договору, то ну, найперше він приходить, пише заяву, приносить документи, паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, і ви укладаєте з ним трудову угоду. Пізніше складаєте наказ чи розпорядження на прийняття такого працівника. І важливий момент, ви подаєте в податкову повідомлення про прийняття працівника на роботу. А вже потім працівник починає працювати. Раніше бували такі випадки, що, наприклад, не оформляють працівника, прийшла перевірка, тоді швиденько оформили працівника заднім числом. Зараз такого зробити не можна. Якщо ви працівника не оформили, то заднім числом ви його вже і не оформите. Ви повинні спочатку подати повідомлення у податкову, а тоді вже працівник приступає до роботи. З важливого при звільненні. Якщо ви звільняєте працівника, то ви повинні з ним розрахуватися у день звільнення. Розраховуєтеся з ним у день звільнення, виплачуєте йому заробітну плату, найперше виплачуєте податки по заробітній платі, компенсацію за невикористану відпустку, видаєте йому трудову, він за трудову розписався, все, ви закрили питання по звільненню. І ще часто я чую запитання, по якій статті краще звільнити працівника. Наприклад, за власним бажанням чи за згодою сторін. Поясню різницю. Раніше дуже часто люди звільнялися, ставали на біржу і отримували з фонду зайнятості виплату по безробіттю. І якщо ви звільнялися з роботи за згодою сторін, то ви мали право отримувати цю виплату по безробіттю на восьмий день після припинення трудового договору. А якщо ви звільнялися за власним бажанням, то ви вже мали право на цю виплату три місяці після звільнення. І в тому була основна різниця. Якщо працівникові важливо було швиденько стати на біржу, отримати соціальну виплату, то йому, звичайно, було зручніше звільнитися з роботи за згодою сторін. А вам, по великому рахунку, немає значення, як працівник звільняється, чи за згодою сторін, чи за власним бажанням. І тепер ще питання стосовно двох тижнів після е, заяви про звільнення працівник зобов'язується відпрацювати. Насправді є моменти, коли працівник може не відпрацьовувати два тижні. Е, тобто, якщо він, наприклад, у зв'язку з переїздом на, в інше місто, він може не відпрацьовувати. Там є певний перелік умов, за яких працівник може не відпрацьовувати два тижні. Також, якщо ви, наприклад, з працівником, от ви як роботодавець і найманий працівник, ви домовилися, що він може не відпрацьовувати.
Найманий працівник має інше робоче місце, він хоче швидко закінчити тут роботу і перейти. А ви маєте заміну на його місце. Тобто ви собі швиденько домовилися. При такому розкладі ви можете звільнити працівника навіть в той самий день, коли він написав заяву. Тобто це не буде порушення. Я надіюся, інформація була вам корисна. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть мені у коментарях, я буду дуже рада вам відповісти.